Чи є цензура зараз в Україні? Нам знадобиться приклад. Я візьму той, що мав місце рівно рік тому. Нардеп Мар'яна Безугла виклала в мережу допис про те, що бійці 72-ї бригади виходять з Вугледару. А через кілька годин після цього атаки на нашу позицію кратно посилились. Причому, як з'ясувалося згодом, це був не вихід, а ротація. Поки одні наші бійці виходили, інші заходили на свої позиції. І все це під шквальним вогнем противника.
Сьогодні є запит на інформаційну якусь історію по військовій темі. Всі шукають, як би хайпанути, всі шукають того, аби себе робити інсайдера, себе робити людину, яка нібито щось знає, нібито щось розуміє. І, на жаль, на це всьому поприщі сучасного демократичного світу, коли в кожного в руках є гаджет, є доступ до усіх соцмереж, нічого не заблоковане, окрім, дякувати Богу, ВКонтакті, Однокласниках. Я думаю, Мар'яна би там себе знайшла дуже добре. Відбуваються такі дії, що всі хочуть хайпанути на темі фронту. Фронт – це тема болюча, це тема сенситивна, а сенситивне завжди болить. І кожен хоче влізти в сенситивне для того, аби будувати себе великого експерта, будувати в себе людину, яка щось хоче. Тобто я аналогічно маю якийсь там телеграм-канал сьогодні модно, маємо, ведемо, якісь записуємо речі. От сьогодні я вас в етері. Чи знаю я якусь низку інформації, яку міг би хайпанути і собі набрати кілька тисяч підписників? Міг би. Але це на сьогоднішній момент такий малесенький злочин, який може сьогодні підставити моїх побратимів.